О, іди сюди, іди сюди. Бачиш, що це таке?
Ну, лампи.
Лампи. Зараз я тобі про них трошки розкажу.
То наш?
Розкажу, розкажу, почекай. Так дивись, щоб покриття носилось довго, потрібно вибирати правильну лампу, щоб не було відшарувань.
А давай.
І ти спитаєш, да, чого саме TUFI? Бо тут оновлені кварцеві діоди, які краще перепускають УФ світло. У хороших ламп не повинно бути глухих зон всередині між діодами. Бачиш десь глухі зони?
Ні.
Ні? І я не бачу. Ніхто не говорить, але дуже важливим фактором саме в лампах є дно. Воно повинно бути біле, от як тут, да? І от як тут, бачиш? Або дзеркальним. Це дуже важливо, адже так краще розсіюється світло по всій лампі, і тим самим нігтики твої класненько просихають. Також у цих двох лампах є сенсорні датчики руху. І що найголовніше для майстра, це таймер. І ось тут є 10, 30, 60 секунд.
Угу.
Угу. Не забувай змінювати лампу кожні 3 місяці, ну, по можливості.
Чуєш? Я ж не майстер манікюру. Нащо ти мені розказуєш?
Ну, будеш знати, ну.